двадцяте лютого стало для нас назавжди пам'ятним днем, Днем Героїв Небесної Сотні. Однак сьогодні варто згадати про всіх, хто віддав своє життя впродовж останніх років, і згадувати надалі, завжди, хоча б для того, аби не допустити чогось подібного в майбутньому. Адже ці події багато що прояснили, відкрили багатьом очі, розставили все по своїх місцях. І якщо правильно скористатися цим досвідом, ми справді можемо побудувати незалежну і процвітаючу державу. Пам'ятний день встановлено указом Президента України одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року з метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності. Листопад дві тисячі тринадцятого року, лютий дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права й свободи людини, європейське майбутнє України. Напередодні Дня Героїв Небесної Сотні у Петрівцях організували цікавий захід. Провели його у сільському будинку культури. Детальніше у радіоматеріалі.
То в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну, віднині тихим співом заспокой ти, земле рідна, я свою дитину. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їх шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе. Українська молодь, студенти, школярі вийшли на Майдан, відстоюючи свою гідність, право стати європейською державою. В їхніх руках були лише прапори України та Євросоюзу, а в очах надія і віра у майбутнє. Але колишня влада вирішила розігнати зібрання. Юнаків та дівчат, жінок та чоловіків розстрілювали підступні кулі снайперів, спецзагони беркутівців забивали людей до смерті гумовими кийками. Мітингувальники захищалися дерев'яними щитами, палицями, бруківкою, яку розбивали з-під ніг, петардами та коктейлями Молотова, створюючи барикади з підручних матеріалів та палаючих автомобільних шин. Густі хмари їдкого диму оповили серце України – Київ. На Майдані в столиці з'явилися перші жертви, чути було стогін поранених.
Розпочався відлік Небесної Сотні, відлік нової історичної епохи в Україні. І вже сердець немає молодих, що билися за волю разом з нами, лиш чути материнський плач за них, який блукає довгими ночами, і мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились слід братам, батькам, синам. Небесна сотня – безневинна жертва. Кожен із них мав свою родину, друзів, свої захоплення і батьківщину, одну на всіх єдину. За Україну вільну і демократичну боролись, мужньо, як лицарі, за неї єдину і полягли вони. До слова запрошуємо директора Петриківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Квітку Василя Михайловича.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, які загинули під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, майбутнє нашої України. Ці люди є прикладом мужності, самовідданості, любові до своєї України. Вони були справжніми патріотами і віддали своє життя за нас з вами, за свою країну. Ідеали Революції Гідності продовжують воїни на сході нашої країни, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Серед них були і наші земляки Тарасенко Олександр Миколайович і Никоненко Сергій Григорович. Колись вони навчалися в нашій школі, нічим не відрізнялися від своїх ровесників. Та у найвідповідальніший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, заради кожного з нас. На їх честь в нашій школі встановлено меморіальні дошки, як данина пам'яті тим, хто віддав своє життя за мир і свободу нашої країни. Вони завжди залишаться в наших серцях.
Запало небо, верба похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо. Упав він в бою, Україно, за тебе, а поруч з очима від болю сумними схилились його бойові побратими. Помститись клялись вони, взявшись за зброю, і грім прогримів: слава, слава, слава героям! В нашому Миргородському районі загиб... загиблих більше десяти. Авраменко Олександр Іванович, Гадлевський Володимир Володимирович, Зуєнко Сергій Михайлович, Ковтун Олександр Константинович, Коряк Дмитро Володимирович, Куценко Микола Олегович, Ошека Максим Петрович, Трицецький Василь Пилипович, Федоряка Петро Вікторович. В нашому селі в дві тисячі шістнадцятому році на стіні Петрицівської загальноосвітньої школи третього ступеня було встановлено меморіальну дошку на честь загинувших Ніконенка Сергія Григоровича, Тарасенка Олександра Миколайовича. Сьогодні вся країна схиляє голову перед героями Небесної Сотні. Саме вони зуміли рішуче стати до боротьби зі злом, заклавши за перемогу власне життя. Вшануймо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Небесна сотня, юнаки, батьки, їх імена ніколи не забути. Вони ж за нас всі полягли, так як і ті, що захищали Крути. Щемить у грудях і душа болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра ще горить, і не втрачаймо віру у свободу.
Говорила мати у літа далекі, що мене на крилах принесли лелеки, не сказала світом золотий святвечір, що вони лишили і доленьку лелечу. А як чула клекіт, завмирала в полі, принесіть лелеки, не лелечу долю, принесіть лелеки, не лелечу долю. Линуть хмари сині, хмари сині сірі, жаль мені, що нині я в лелек не вірю. А як заклекочуть, лину в небо чисте, повернутись хочу у своє дитинство. Поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю і пережиті роки, за лелечу долю і пережиті роки. Поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю і пережиті роки, за лелечу долю і пережиті роки.
Боже, за що послав своїм синам отакую долю? Склали голови сини, полягли за волю, гірко плаче на країні і батько, і мати, схоронивши в домовині героя-солдата. Як же тяжко, мій синочку, та й без тебе жити. Не дай Боже, більш нікому синів пережити. Дай же, Боже, твоїм дітям, молодій дружині, дай же, Боже, мир і волю рідній Україні. Боронять сини країни і в цей час нам волю, щоб зростали наші діти, квітли маки в полі. Дай же, Боже, навесні в ключі журавлинім переможний клич почути рідній Україні.
Мамочко, це вже весна, що квітами встелена площа. Мамо, чом пташка сумна, а ще вчора співала в віконце.
Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили, бо відлітає твоя душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може це сон, і може зі сну я прокинусь, як сонечко за горизонт твої обійми полину.
Спи, мій синочку, ти спиш, та більше уже не проснешся, спогадом у небо злетиш, янголом в сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнись, за серце в скорботі пробач, пробач, що не зміг я згоритись.
Як же я можу, мій сину, гнів в своїм серці носити? Ти ж моя рідна дитина, як же без тебе нам жити?
Матусю, поглянь синє небо, це ж мої очі мої, як у тебе. Вдивися у жовте колосся, це моє, як у батька волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу, на варті, у сотні небесній стою.
Трьох синочків я синочків спородила мати, та вікна батько ясен сажав, виростали хлопці у щасливій хаті, ясен, ясен
Розкажи, розкажи, ясени.
Ми будем знати, це вони. Вони тримають небо назавжди. Вони загинули, щоб ми жили. Здійміте очі високо до неба, розправте спини, бо ми гордий люд. Єднаймось, браття, нам єднатись треба, бо українці України ждуть. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу. Наш заповіт – Україна і Бог.
Навіть на останнім рубежі промінь віри нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господи, помилуй нас. В наших душах, грудях кулі і ножі, нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. І з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас,
помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господи, помилуй нас.
Наші душі нині вірші, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи,
Масовий захід вам підготували сценарист Ніна Донченко, солістка хореографічного колективу «Перлина» Анна Омельченко, керівник Ольга Додух, солісти Лариса Голіненко, Катерина Мороз, Олександр Опацький, Віталій Кохановський, Артур Дубина, жіночий вокальний ансамбль «Берегиня», ведуча Анна Панасенко, звукорежисер Олександр Опацький, директор концерту Віктор Фещенко, керівник проекту Наталія Халдай. До побачення, до нових зустрічей!